Вітаю усіх глядачів марафону. Для вас працюють команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини станом на сімнадцяту годину маємо такі. У Херсоні через ворожу атаку травми дістали двоє людей – сорокатрирічний чоловік та двадцятип'ятирічна жінка. Напередодні російські війська обстріляли двадцять дев'ять населених пунктів Херсонщини, повідомила обласна влада. Загарбники били по критичній та соціальній інфраструктурі, зокрема житлових кварталах. Пошкоджено п'ять багатоповерхівок, п'ять приватних будинків. Також зачепило газогін, автівки. Через російську агресію у регіоні є перебої з енергопостачанням у кількох населених пунктах.
Є прибережні зони, де зі світлом, на жаль, велика проблема. Вона буде тільки збільшуватись з наступанням зими, тому що росіяни там постійно атакують трансформатори. Це і острів, Антонівка, Кіндійка, прибережна частина Херсону. Ну а в більшій частині Херсону світло є. Зараз сьогодні у нас було аварійні вимкнення, також ремонт тролейбусних ліній, але в, в більшості е, абонентів світло є.
Ворог завдає ударів по Дніпропетровщині під обстрілами прифронтові Нікопольська та Синельниківська громади, Криворіжжя, міста Дніпро та Павлоград. Більше розкаже наша кореспондентка Олена Мендалюк, вона зі студії наживо. Вітаю тебе, Олено. Отже, що у вас відбувається? Будь ласка, розповідай.
Привіт, Анастасія. Понад сто, сотню атак здійснив, здійснила армія Російської Федерації на мирні населені пункти Нікопольщини за останню добу. Впівдронами та з важкої артилерії бив противник по райцентру, а також Марганецькій, Покровській та Мирівській громадах. Понівечені інфраструктура, багатоквартирний будинок, два приватні та дитячі будинки, побиті торговельні павільйони, зупинки громадського транспорту, зачепило також заклад освіти. У Зеленодольській громаді Криворізького району руйнування зафіксували на одному з сільськогосподарських підприємств. Туди росіяни скерували впівдрон. Минулося без постраждалих. У передмісті Дніпра триває ліквідація наслідків атаки, яку ворог здійснив напередодні в День Святого Миколая. Під удар потрапив приватний сектор, понівечено з півсотні приватних будинків та авто. Ліквідовувати наслідки місцевим допомагають волонтери. На місці було розгорнуто мобільний пункт поліції. Правоохоронці прийняли більше п'ятдесяти заяв від потерпілих про пошкоджене майно. Також поранені троє людей. Медичну допомогу їм надали на місці. Шпиталізація не знадобилася. Ну і щодо поточної безпекової ситуації, знову ж неспокійно у прифронтових населених пунктах Нікопольщини монітори повідомляють про загрозу атаки дронів. Людей просять бути максимально обачними. Ось таку має інформацію. Анастасія, вам слово.
Дуже дякую, колего. Це була Олена Мендалюк, вона стежить за подіями на Дніпропетровщині.
Понад сто шістдесят разів на добу ворог намагався захопити позиції українських захисників. У Покровську тривають важкі міські бої. Наші військові продовжують утримувати північну частину цього населеного пункту. На цьому напрямку росіяни здійснили сорок п'ять штурмів, ще двадцять три у бік Костянтинівки. Про чергову добу на Східному фронті далі у нашому огляді.
Українські військові продовжують утримувати позиції в південних і західних районах Вовчанська. Місто фактично повністю зруйноване. І ворогу, який не шкодує живої сили, вдається там просуватись. Наші захисники, зокрема підрозділ «Вовкодави», невтомно нищать окупантів. Під Куп'янськом працює бригада «Карадаг». Злагоджена робота розвідки та операторів Б П Л А дозволяє нацгвардійцям точно завдавати ураження противнику там, де він цього не очікує. Бійці третьої штурмової наземним дроном врятували пораненого воїна з суміжної бригади, який вже п'ять діб був із турнікетом. Вночі, під дощем, по невідомому маршруту завдовжки не менше десяти кілометрів, все зробили під носом у ворога.
Треба було брати довший маршрут по дорозі, бо через поле ми б не проїхали, могли б десь застрягнути. Непонятно, там може бути і пі***ські СПшки, і ще щось, типу, ну, але ми так прикидали, якщо ми туди проїдемо, нас ніхто не розстріляє, то значить назад вернемося.
Щойно стартували, скид розніс точку відправки. Інша Еф Пі Ві впала просто перед колесами, але не розірвалась. Нині оборонець в лікарні.
Я лежав і навіть не думав, чи буде евакуація, чи не буде. Приходять ці три хлопці, кажу, що хотіли мене на ноги поставити. Куди? То доїхали ми, все-таки нашу машину побачив, як вони мене давай витягують, я відключився. Відкрив очі, вже їду в машині. Хлопці, велике дякую, хто приймав участь, що витягли мене оттуда.
Оператори восьмого полку сил спецоперацій зачистили групу окупантів в селі Ярова на Донеччині. Вороги просочились до населеного пункту і захопили в полон місцевого жителя. В результаті успішно виконаного завдання сили противника знищено. Одним з диверсантів виявився африканець.
Все, всі п'ять вийшли, всі п'ять вийшли, відходимо.
На Лиманському відтинку пілоти шістдесят третьої бригади знищили північно-корейську мобільну ер ес зе ве Тайп сімдесят п'ять на базі УАЗа. А також броньовану ремонтно-евакуаційну машину, що тягнула Бе Те Ер, УАЗ, який їх супроводжував, буханки і позашляховики. На торецькому напрямку прикордонники підрозділу «Фенікс» розбили ворожий наземний роботизований комплекс, обладнаний крупнокаліберним радянським кулеметом «Утьос». Заодно безпілотниками ліквідували ворожу живу силу, попри намагання окупантів сховатися вночі під плащами майже невидимками, а вдень у посадках, норах та за деревами. У Покровську тривають важкі бої, але оборонці міста тримаються, зокрема двадцять п'ята повітряно-десантна Січеславська бригада. На цьому ж напрямку ліквідують московитів бійці тридцять п'ятої бригади морської піхоти. За останні кілька днів невпинно зменшували живу силу окупантів, які потрапили в зону оборони сьомого корпусу Де Ше Ве.
А це вже кадри від вартових тридцять шостої бригади. Морпіхи вдало комбінували удари оптичних та класичних еф пі ві-дронів та важких бомберів по ворожих цілях. Не втекли росіяни від безпілотників шістдесят восьмої бригади. Єгері Довбуша намагаються знищувати їх ще на підступах до міста і контролювати логістику ворога дронами камікадзе. Вони також вразили Б П Л А «Скат», який росіяни використовують для розвідки та коригування вогню. А зенітно-ракетний дивізіон сто п'ятдесят п'ятої О М Б Р записав до своїх здобутків в небі новітній ворожий дрон «Князь Віщий Олег». У Покровську чотири воїни полку «Скеля» понад два місяці тримали оборону ключової позиції.
Планувалося на менше, а вийшло так, що шістдесят сім днів, де через залізну дорогу треба було не пропустити пі***ців. І ми так і зробили, віджали в них пулемети, їхнім же пулеметом давай їх наказувати.
Група зайняла будинок, з якого відкривався гарний огляд на шлях, де сунули окупанти. Воїни відбивали штурми, брали полонених, руйнували логістичні маршрути та нищили ворога.
На чотирьох десь приблизно, точним я не буду, десь приблизно порядку півтора взводи. Це тільки стрілянина. Тільки в хлопців сталеві яйця, вибачте за таке, таке висловлювання, що вони викликали вогонь на себе артилерії і ще й коригували: давайте ближче, давайте ближче, бо вони ось тут сиділи в одній квартирі, а в сусідній квартирі було накопичення ворога.
Штурмовиків вивели під прикриттям туману, артилерії та дронів, коли залишатися на місці стало неможливо. За незламну мужність захисників представлено до державних нагород.
Приветствую під Покровськом. Командир наш єнот. Бойовий єнот. Єнот самурай. Железяка, світ. І Дімон Покемон.
Ідем з боячки.
З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Переговори щодо завершення війни в Україні виходять на фінішну пряму, заявив спецпредставник президента США Кіт Келлог. На оборонному форумі американський дипломат використав військову метафору, що останні десять метрів завжди найважчі. За його словами, зараз переговори саме на цьому етапі. Келлог назвав два ключові питання – контроль над Донбасом та над Запорізькою атомною станцією. Якщо ці питання вдасться владнати, решта стане на свої місця, переконаний Келлог.
Якщо ви військовий, то знаєте, що останні десять метрів найскладніші, і я думаю, що ми зараз на останніх десяти метрах до завершення цього конфлікту.
Міністр закордонних справ Німеччини їде до Китаю. Там він закликатиме Пекін застосувати свій вплив на Росію для завершення війни. Йоган Вадефуль планує візит восьмого-дев'ятого грудня. Перед від'їздом він заявив, що жодна інша країна не має такого впливу на Москву, як Китай. І підкреслив, зацікавлений у тому, щоб переконати Китай зробити внесок у досягнення справедливого миру. Німецький дипломат також нагадав, що Німеччина, Європа та Китай мають спільний інтерес до міжнародного порядку.
Freiheit, Sicherheit und äh, Wohlstand
Свобода, безпека та добробут у Німеччині та Європі також тісно пов'язані з Китаєм. Особливо в часи зростаючої напруженості та геополітичних трансформацій ми завжди маємо враховувати, як ми можемо знайти рішення для нагальних викликів разом з Китаєм. Навіть якщо наші перспективи іноді дуже різні і ми, звісно, не погоджуємося з усіма питаннями, проте прямий зв'язок з Китаєм є незамінним.
Гучний автопробіг під назвою «Шлях додому» та тиху акцію на підтримку полонених і зниклих безвісти оборонців провели у місті Сарни, що на Рівненщині. Рідні військових продовжують шукати будь-яку інформацію про своїх синів, чоловіків, батьків. На тепер лише у Сарненській громаді доля ста вісімдесяти шести військовослужбовців невідома, а ще сімнадцятеро перебувають у полоні. Як рідні захисники стали їхніми голосами? Про це наш наступний матеріал.
Учасники вішають на автівки прапори з назвами бригад і світлинами своїх рідних. Так починається автопробіг на підтримку зниклих безвісти та полонених захисників у місті Сарни.
Чекаю батька, сто сорок перша окрема механізована бригада.
Батько Владислава Сергій Міськов повернувся за кордону два роки тому, щоб доєднатися до війська. Зв'язок із ним обірвався цьогоріч у лютому, поблизу села Бурлацьке, що на Донеччині.
Він сказав, що виходить на завдання, не буде при-, при-, приблизно десять-чотирнадцять днів зв'язку, щоб не переживали, все добре. Ну, але вийшов на завдання з п'ятнадцятого, з чотирнадцятого на п'ятнадцяте вночі, з дев'ятнадцятого рахується безвісті зниклим.
Понад дев'ять місяців син і дружина не втрачають надії на його повернення.
Я відчуваю, що він повернеться. Я вірю, що він живий.
Це мій син, Хомич Вадим Ігорович, шістдесят восьма бригада, зник сімнадцять місяців тому.
Вірить, що її син живий і пані Олена на автівці поруч із портретом Вадима. Світлина побратима з Мелітополя. Хлопці виконували бойове завдання і зникли в один день.
третього травня двадцять четвертого року вони пропали. Це Донецька область, Покровський район, населений пункт Семенівка. Можливо, хтось бачив, можливо, хтось з хлопців, які виходили з полону. Ми живемо цим, щоб знайти своїх дітей.
Автомобілі шикуються у колону і рушають вулицями міста. Автопробіг назвали шляхом додому, понад півсотні машин їдуть гучно. У центрі міста учасники долучилися до так званої тихої акції нагадування. Перед міською радою стояли ще десятки місцевих жителів, теж із прапорами та портретами захисників, яких чекають.
Сина Сагуна Олега Сергійовича під псевдонімом його Сага був позивний.
Син Сергія Федоровича півтора року тому не повернувся із завдання, яке виконував під Торецьком. Батько сподівається, що він у полоні.
По чутках росіяни забрали їх в полон, не знаю, були в Донецьку, Макіївці, а далі не знаємо, яка їх доля. Йому було тридцять три роки, як зник.
Раз на тиждень, відколи зник син, чоловік разом із дружиною приходять на мовчазний мітинг.
Ходимо, щоб вони знали, що ми їх чекаємо, що ми їх ніколи не забували і не забудемо. І будемо чекати до останнього хлопця, поки всі не повернуться додому.
У Сарненській громаді безвісти зниклими вважаються сто вісімдесят шість військовослужбовців, сімнадцять у полоні. Вже рік і три місяці немає жодної звістки від сина Степана і сама організаторка акцій.
Чому ми фото своїх рідних показуємо? Щоб хтось побачив, хтось, може, де був з ким там в тюрмі. І отак вже багато отак знаходяться людей. І ми хочемо, щоб нас бачили, щоб бачили наших рідних, щоб почули наш голос, що ми кричимо за своїх рідних. Тому що наші рідні нікому, крім нас, не потрібні.
Автопробіг у Сарнах організували вдруге. Натомість тихі акції проводять щонеділі, починаючи з березня. У квітні до них доєдналася пані Валентина. Тоді на фронті зник її чоловік Петро, батько трьох дітей та дідусь чотирьох онуків.
Коли оцей портрет маленька внучка поставила на, біля свого ліжка, і зранку вона вітається з дідусем, ввечері вона йому каже «на добраноч», вона йому розказує, вона його цілує, цей портрет. Це, це дуже страшно. Це дуже страшно. Але ж надіємося, що нас Господь почує і більше буде повернення живих, чим підтвердження Д Н К.
Такі акції влаштовуватимуть і надалі, бо це, кажуть рідні захисників, спосіб підтримати одне одного та нагадати суспільству про тих, хто досі не повернувся. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск готуємо на вісімнадцяту, а за мить до марафонної варти доєднується Олександр Просяник.
Дякую, Анастасія. Побачимося за дві хвилини. Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.